З Днем Ангела вітаю тебе сьогодні радо. Хай ангел тобі допомагає, під своїм небесним крилом оберігає й захищає. Хай так буде, як серце бажає. Господь добру долю з небес посилає. Хай збуваються мрії і все задумане вдасться, хай в очах сіяє щастя. Живи, як квіточка в садочку, красива, мила та чарівна, теплим сонечком зігріта. Хай лунає багато слів ніжних і добрих та прекрасних, днів ясних, успішних. Доброта серце хай зігріває, і щохвилини будуть поруч здоров'я, радість та кохання. Зі святом!